Сміттєпереробний завод у Львові збудований на тридцять вісім відсотків. У львівських вищих навчальних закладах з'явилися нові спеціальності. В Тустані організували табір живої історії.
У Львові триває будівництво сміттєпереробного заводу. Вже виконали більше третини робіт, а саме тридцять вісім відсотків. Будівництвом заводу займається польська підрядна організація. На якому зараз етапі будівництва сміттєпереробного заводу, розповідає її представник Юрій Копецький.
Фундаменти зроблені, стіни зроблені всі на дев'яносто відсотків, монолітні стіни. Е, Зараз в цій частині готуємо основу під підлогу. Готуємо основу під підлогу. Підлога у нас складна, тому що складна ділянка. Будемо під підлогу забивати бетонні палі. Підлога дуже специфічна, вона буде відносно мати більшу товщину, тому що там йдуть труби, по яких буде йти тепле повітря, яке буде сушити е, все сміття.
Усе основне обладнання для майбутнього заводу замовляти планують за кордоном, додає Юрій Копецький.
Обладнання все є специфічне, воно йде тільки під замовлення, ніхто на склад того обладнання не робить. Відповідно, обладнання буде також виготовлятись паралельно, договори вже також підписані, і воно послідовно паралельно буде виготовлятись.
Майбутній механіко-біологічний комплекс зможе переробляти двісті п'ятдесят тисяч тонн відходів на рік, розповідає керівник відділу проєктів «Зелене місто» Назарій Кирилейдза і пояснює принцип роботи заводу.
Сміття вигружається вже всередині, відсортовується е, необхідна фракція вторсировини на першу, першому етапі. І після чого барабанне сито йде в нас на тунелі біосушіння. двадцять чотири біотунелі е, біосушіння в нас е, забирають від тридцяти відсотків е, всього від відходів, це за рахунок забрання вологи. Ніяких запахів і тому подібне тут не буде, тут іде все закрите.
Будують завод за кредитні і грантові гроші Європейського банку реконструкції та розвитку та Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Попередня вартість комплексу майже тридцять п'ять мільйонів євро, розповів Назарій Кирилейдза.
двісті п'ятдесят тисяч тонн сміття змішаного буде перероблятися на цьому заводі. Це є повна об'єм сміттєутворення міста Львова. На виході, виходить, ми зможемо частину відсортувати і переробити в ер де еф паливо. В середньому від п'ятнадцяти відсотків все одно йде фракція полігонна. Це є технологія, яка використовується і в Європі, і в всьому світі. Механіко-біологічний комплекс – це є основа Для міста, щоб переробляти відходи, не просто сортувати і не спалювати. В Україні це, виходить, буде перший завод, сміття, повноцінний сміттєпереробний завод.
Керівниця громадської організації «Нуль відходів» Ірина Миронова розповіла у телефонному коментарі, з появою сміттєпереробного заводу важливо, аби мешканці сортували сміття.
Будівництво сміттєпереробного комплексу у Львові не несе якихось надзвичайних загроз для навколишнього середовища чи для здоров'я людей. Заводи з такими технологіями першочергово потрібні для того, щоб обробляти залишкові відходи, адже в нас існує заборона на захоронення необроблених відходів. І цей завод з цим, цією функцією буде справлятися. Проте, дуже важливо, цей завод не означає, що нам не треба розвивати роздільний збір відходів. Дуже важливо в подальшому розвивати роздільний збір і перероблення органічних відходів, тобто фактично, щоб на цей завод поступали лише залишкові відходи. І я вважаю, що потужність цього заводу дозволить переробляти відходи не лише з міста Львова, а з частини Львівської області.
Як зазначив у коментарі Суспільному директор ел ка пе «Зелене місто» Тарас Калужний, на сміттєпереробному заводі планують створити сто вісімдесят чотири робочих місця. Сам завод має запрацювати на початку наступного року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Яхнів із Дрогобича став на захист України дев'ятого травня цього року. Служив у військовій частині А сорок чотири сімдесят два. двадцять другого липня під час виконання бойового завдання отримав поранення, а двадцять сьомого липня у лікарні його не стало. У захисника залишилися двоє синів та батьки. Тарас Павлюк зі села Садки Стрийського району був учасником АТО. Із початку повномасштабного наступу був помічником гранатометника у військовій частині А тридцять тридцять п'ять. двадцять шостого липня внаслідок ворожого мінометного обстрілу у селі Кузьміне Сєвєродонецького району Луганської області Тарас Павлюк отримав поранення, несумісні із життям. Дмитро Заєць проживав у селі Волиця Яворівської громади, був командиром відділення у військовій частині сорок сім нуль п'ятнадцять. Загинув двадцять дев'ятого липня внаслідок ворожого обстрілу у Харківській області. Григорій Іванюк, уродженець села Майдан Львівської області, був учасником АТО. Із початком повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на східному напрямку у складі сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. На фронті опанував професію бойового медика. Загинув двадцять восьмого липня. У героя залишилася дружина, двоє дітей та батьки. Андрій Лабецький із Турки був учасником АТО та ООС. Із початком повномасштабного наступу боронив Київщину, а згодом виконував бойові завдання у Запорізькій області. Впродовж останнього періоду воював на східному напрямку у лавах шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Він загинув двадцять п'ятого липня поблизу села Серебряка Донецької області.
У Львові до протезування готують тридцятиоднорічного військового із Черкащини. Сергій Рибалко втратив ногу біля Вугледару, що на Донеччині. Про це пишуть на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Сергій пригадує, отримав травму, коли з побратимами окопувався. І тоді російські військові відкрили вогонь із міномета. Один зі снарядів впав у кількох метрах від Сергія. Після евакуації із поля бою Сергія спершу лікували у Дніпрі, потім у Києві. Чоловік тиждень був у комі. Потім, коли лікарі стабілізували стан, його доправили до Львова. У центрі «Незламні» Сергію провели ще дві операції. Тепер він готується до протезування.
Перших тридцять секунд це був больовий шок, я не відчував нічого. Ну, просто приходив до тями. Е, потім, е, коли я вже побачив візуально те, що нема ноги, ну як вона є, ну і вона вже не моя. І я просто, напевно, мозок відчув цю біль, і воно почало дуже боліти. Е, але ж не тільки нога, все. І з'явився в роті привкус крові, і там з вух кров потекла. Е, ну, все тіло було посічене цими осколками і, ну, із-за болі. Просто. І ще був страх того, що мене просто отак покинуть, і хтось, противник заскочить, коротше, і почне іздіватися. Ну, хочу вже, вже ходити, о, дуже хочу ходити вже. Ну, це буде важко, але ну, настрой в мене є добрий. Тут добрі реабілітологи. Я бачу, що є успіх і досить швидкий час, і я буду ходити.
Микола Ярошович цього року абітурієнт. Хлопець каже, з дитинства цікавився технікою, тому вирішив поступати на спеціальність оператор програмного забезпечення та оператор дронів.
Я з дитинства цікавлюся комп'ютерами і хочу поступити. Хочу програмувати, писати сайти і займатися зйомкою відео на дронах.
За словами директорки Вищого професійного училища комп'ютерних технологій та будівництва Марії Поліщук, спеціальність оператор програмного забезпечення з'явилась два роки тому. Там можуть навчатися тридцять учнів, однак цього року охочих більше.
Оператор програмного забезпечення має складову таку компетенцію оператор дронів. Це мають такий предмет, називається новітні технології, в програмі трьохрічних здобувачів освіти і однорічних після одинадцятого класу. Ми побачили вже другий рік поспіль, що попитом дуже користується. Цьогоріч в нас навіть на цю професію є конкурс, конкурс атестатів.
Дуже діти цікавляться і йдуть.
За останні два роки Львів лідирує за кількістю заявок абітурієнтів на вступ. Про це зазначено на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти. У цьому списку університет імені Івана Франка на першій позиції. У цьому виші також з'явились нові спеціальності, розповідає перший проректор університету Андрій Гукалюк.
Минулого року у нас було близько двадцяти восьми тисяч, зараз близько тридцяти трьох тисяч заяв на перший курс. Магістратура тільки три дні тому розпочалося подання заяв, будемо бачити статистику після двадцять першого серпня. Нові спеціальності в нас є в сфері, якщо говорити про бакалаврат, то це в сфері технологій, це, наприклад, технології захисту навколишнього середовища, це є спеціальності, які стосуються там біотехнології і біоінженерії, ось такі, яких в нас не було.
Львівська політехніка серед вишів України на другому місці. За словами першого проректора Львівської політехніки Олега Матвійківа, на деякі спеціальності вони набирають студентів вперше.
У нас багато нових спеціальностей є. Ну, це і спеціальності пов'язані, скажімо, з протезуванням. Ми ввели таку спеціальність і на бакалавраті, і на магістратурі, тому що це дуже актуально зараз. Ми відкрили також освітні програми, пов'язані з безпілотниками, з використанням безпілотної авіації в сільському господарстві. Ось, тому ну, є, ми, ми відкрили і е, пов'язані освітні програми і з туризмом, і з готельним бізнесом. Тобто, в принципі, ті нові освітні програми, вони себе оправдують, і туди достатньо велика кількість заяв була подана.
За словами представників університетів, прийом заяв на бакалаврат закінчено, а набір на магістратуру триватиме до двадцять першого серпня. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
У заповіднику Тустань розпочався табір живої історії. Тут відтворюють життя та побут людей, які жили на території України за часів середньовіччя. Живуть тут реконструктори як поодинці, так і родинами. Учасник табору та реконструктор Ігор Любунь розповідає, більшість одягу, посуду та інших побутових речей роблять самі. Ігор виготовляє вироби зі шкіри, зокрема взуття.
Дивимося по викопних матеріалах і використовуємо також переважно шкіру. Шкіру вже тепер ми поки що сучасну, то є яка хромова, але ми вже от маємо на даний час сиром'ять таку шкіру. Шкіра, вона вже наближена, це екологічна, без хрому, без хімії, без нічого, яка була наближена до старовинних таких взірців.
І, і з нею працюємо. Шило, голка, нитка, от все, що потрібно для виробництва.
Проводять також майстер-класи із гончарства, ковальської справи. Син реконструктора Іван може навчити, як зробити середньовічну флягу.
Її треба перше пошити, потім е, той, е, сюди пшеницею, потім набивати форму, а потім воском.
У таборі також можна спробувати постріляти із лука.
Кінчик стріли – це ваш приціл. Не тягнемо отак, не треба так, не так. А тягнемо, приставляємо до щоки.
Найбільше активностей буде у суботу та неділю. Зазвичай у серпні у Тустані проводили фестиваль, але із початку карантину, а потім через початок повномасштабної війни концертну частину не проводять, а зосереджуються на відтворенні та вивченні української історії, розповідає співорганізатор табору Ярема Іванців.
Майже все, що тут відбувається, в цьому можна прийняти участь. Тобто, якщо це обладунки, це не подивитися, це можна вдягнути, дізнатися, поміряти, значить, ну, якщо вдарити. Є локація з, для дітей з м'якими мечами, обладунками, будемо робити штурм фортеці, тобто можна буде максимально повзаємодіяти. Є стрілкова локація, буде навчання з глини, шнуркова кераміка, гончарна, розказати, що до чого.
Загалом участь у Тустанському таборі живої історії візьмуть близько сотні реконструкторів. Триватиме він до шостого серпня. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.